Привіт, танкісти! Сьогодні ми поговоримо про один із легких танків World of Tanks. Це французький преміум ЛТ 8 рівня ELC EVEN 90. Маленький, невидимий, кумедний і дратівливий. Саме так його описують ті, хто грає проти нього. Але чи такий він крутий, як здається? Давайте розберемось. Це один із найменших танків у грі. По габаритах майже як сміттєвий бак. Але саме через свої розміри йому пробачають багато. Це справжній ніндзя на полі бою. Основні характеристики. Маскування. Це головна фішка EVEN 90 – маскування. Одне з найкращих у грі. Навіть після пострілу він іноді лишається непоміченим. Це ідеальний пасивний світляк. Зайняв кущ і стоїш. Навіть на відкритій карті, типу Маліновка, Прохоровки, Загублене місто. Ти стаєш нічним кошмаром для ворожої арти. Базовий огляд 380 метрів. Це не дуже багато, але з оптикою, перками і пайком ти можеш легко вийти на 450+. І тоді тебе вже точно ніхто не сховає. Що по озброєнню? Калібр 90 мм, альфа 220, барабан на 3 снаряди. Перезарядка між пострілами 2 і 5 секунд. Повна перезарядка барабана приблизно 30 секунд. Барабан дає тобі можливість завдати 660 шкоди за 4 секунди, але будь обережний. Після цього довга перезарядка, і якщо не сховаєшся, тебе розберуть без шансів. Броня, її тут просто нема. Навіть кулемет тебе проб'є, навіть бульбашки з Кока-Кола можуть пробити цей танк. Тому головне правило – не лізь у ближній бій. Швидкість 70 км на годину, маневреність хороша, поворот башти повільний, іноді не встигаєш навестися. Як грати будемо на ньому? Пасивний світляк – твоя головна роль. Займаєш кущі на старті бою, ставиш оптику, маскувальну сітку і спостерігаєш, як твоя команда настрілює по твоєму засвіту. Флангові атаки. Це якщо бачиш ізольовану ціль, можеш викотитися, дати 3 постріли і втекти, але ризиковано. Фарм срібла ELC EVEN 90 приносить непоганий прибуток, особливо за активний засвіт. Тепер давайте поговоримо про мінуси. Дуже повільне зведення, жахлива точність на ходу, довга КД барабана, потужність двигуна, його тут не вистачає. Важко грати в бою, де немає кущів. Тепер підведемо підсумок. ELC EVEN 90 – це танк на любителя. Якщо ти фанат світляків, любиш грати в кущах, обожнюєш бути невидимкою, він стане твоїм улюбленцем. Але для новачків або любителів агресивної гри краще взяти щось інше. А що думаєш ти про EVEN 90? Пиши в коментарях свій улюблений легкий танк і не забудь підписатись, якщо хочеш ще більше оглядів техніки у wot. До зустрічі на полях бою, командире!